Друга світова війна – найбільша трагедія ХХ століття. Для нашої держави військові протистояння 1939-45 років стали національною трагедією, під час якої українці, позбавлені власної державності, змушені були воювати за чужі інтереси. У період Другої світової Україна понесла надзвичайні втрати, подвиг борців проти нацизму та внесок українців у перемогу антигітлерівської коаліції шануємо і пам'ятаємо досі. Цього року Україна розпочинає нову традицію святкування 8 та 9 травня. Напередодні Дня пам'яті і примирення та Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у міському історичному музеї пригадали події тих страшних років та втрати, які понесла Україна під час військових дій.
Війна розпочалася 1 вересня 1939 року із вторгненням військ нацистської Німеччини до Польщі, а завершилася 2 вересня 1945 року із беззастережною капітуляцією Японії. Під час війни були здійснені найбільші в історії злочини проти людства, зокрема Голокост, а також вперше і востаннє використана в бою атомна зброя. До армій ворогуючих сторін було залучено понад 110 мільйонів солдат. Загальні втрати військових та цивільного населення складають від 50 до 85 мільйонів осіб.
На заході були присутні ветерани та учнівська молодь. Працівники музею для присутніх підготували відеодобірку документальних кадрів Другої світової війни.